Подивимось, що нам сьогодні прийшло. Так, це у нас чудові. Дивіться, яка краса. Корівка. Дуже доцільно будемо використовувати у соціально-побутовому орієнтуванні, а також в різних корекційно-розвиткових заняттях. Так, м'ячики різних кольорів, які яскраві, дуже м'якенькі, класні. Також для ел еф ка можна буде використовувати і для логопедичних занять. Дивимось. Яка чудова шнурівка. Яке воно все класне, дерев'яне і яскраве. Дуже добре для дрібної моторики. Так. Подивимося кубики для розвитку зв'язного мовлення. Можна буде використовувати для створення різних історій. Супер. Так, також у нас тут різні геометричні кубики об'ємної форми. Не можу відкрити. Так, воно таке все класне, дерев'яне і дуже яскраве, супер. Для розвитку математичних навичок буде те, що треба. Так, а це що таке дуже цікаве? Каністри. Але можна використовувати як для збереження дрібних іграшок. Супер, у нас їх є аж п'ять штук. Так, посібники, бачу, тут є. З інструкцією, як можна використовувати на іноземній мові, англійська. Ну, ми розвиваємось і вивчаємо іноземну мову. Так, дивимось тубус, а це, напевно, для фліпчартів. Теж папір. Продовжуємо. Так. Тут у нас пазли різні, тваринки дуже цікаві. Круті. Так, дивимося коробочки. Що у нас тут є? Що це таке? Кольорові олівці. Супер. Їх тут досить. Так. Що у нас тут?
Дивіться. Кубик Сегена з різними фігурками. Він досить розбирається. Ага. Розбирається всередині. Гарні ще й не просто фігурки, а вони ще мають структуру. Тобто теж дуже добре для дрібної моторики, для діток. Так, подивимося, що в цій великій коробці. О, книжечки з різними, дивіться, для розвитку мовлення, словникового запасу. Також можна використовувати як для соціально-побутового орієнтування. Для чого ми використовуємо? Парасольку, так, рукавички. Ой, тут зоопарк, різні тваринки. Так, а тут що у нас? А тут різні фігурки. Так, добре.